Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення на тему «Кімнатні квіти». Тож сідайте рівненько та слухайте уважно.
Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водички зеленієм, усім діточкам радієм. Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Квіти, які ростуть у кімнаті, називаються кімнатними квітами. Кімнатні квіти прикрашають нашу оселю. Погляньте, яку гарну квіточку нам сьогодні подарували. Ця квітка називається герань. Скажіть разом зі мною: герань. Давайте розглянемо, що у квітки є. В неї є зелене стебло, зелені круглі листочки, червоні маленькі квіточки, а в землі вона ховає корінці. Як називається квітка, яку нам подарували? Квітка називається герань. Що в герані є? У квітки є тонке зелене стебло. На стеблі у квіточки що? Правильно, у квіточки круглі зелені листочки. А вгорі у рослинки маленькі дрібненькі квіточки. А в землі вона ховає. Що, дітки, вона ховає? Корінці, якими п'є водичку. Що вміє квіточка робити? Квіточка вміє рости, квіточка вміє розквітати. Що потрібно рослинці, щоб вона добре росла та квітла? Їй для росту потрібна земля або поживний ґрунт. Ще квіточки потрібно. Що, дітки, потрібно, щоб вона гарно росла? Так, звичайно, водичка. Квітки треба сонячне світло, а також чисте повітря.
Дітки, давайте пограємося та складемо квіточку. Ви вже знаєте, що у квітки є стебло. Покажіть, де стебло. Тоненька зелена паличка. Правильно викладаємо стебло. Ось стебло. На стеблі ростуть листочки. Де в нас листочки? Ось у нас листочки. Ось вони, зелені круглі листочки. Тепер нам потрібно викласти квіточку. Де вона? Покажіть. Ось вони, червоні квіточки. Що в землі ховається у квітки? Корінчики. Молодці, дітки. Скажіть, про що ми з вами сьогодні говорили? Про квіти. Як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Давайте скажемо разом. Кімнатні квіти. Діти, сподіваюся, у вас вдома теж ростуть кімнатні квіти. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!